Доброго дня, мене звати Анатолій, позивний мій Спец. На сьогоднішній день я займаю посаду начальника зв'язку батальйону. Ну, я вважаю, що зв'язок е, у нас у військах це взагалі, мабуть, вісімдесят відсотків боєздатності взагалі підрозділу. Тому що якщо не буде налагодженого зв'язку, е, без, без зв'язку не відбувається жодна е, евакуація або якийсь штурм. Взагалі ніякої інформації не поступає ніяк на пункт управління, так само на позиції. В цивільному житті я здобув освіту слюсар-ремонтник, працював на заводі «Азовсталь» в місті Маріуполь. Після чого у двадцятому році підписав контракт зі Збройними силами України. Саме на посаду радіотелефоніста. Ні, в мене був товариш, от, він вже служив. Е, і мені чомусь захотілося також піти на службу саме у зв'язок. М, Я б сказав би, що ні, я взагалі не уявляв себе військовим, тим паче на якійсь там е, посаді в управління, е, взагалі о такому навіть не думав. Так, взагалі я собі працював на заводі і навіть не гадки не мав, що я можу там попасти в армію, тим більше з- дослужитися до посади. У двадцятому році я підписав контракт і був на, в Маріуполі на П П Д. Після чого мені там стало сумно виконувати завдання. <clears throat> Я попросився сам а, на лінію зіткнення з противником. У двадцятому, двадцять першому році, в кінці двадцять першого року, я туди попав. Попав о, у двадцять третій батальйон під назвою «Хортиця». Дуже бойовий батальйон був. От, і виконував там задачі як зв'язківець. Повністю по всій лінії відповідальності двадцять третього батальйону. Ну, скажімо так, е, зв'язок зараз відрізняється від двадцятого року е, тим, що в двадцятому, двадцять першому і навіть двадцять другому році ще основний зв'язок на позиціях це був тапік і польовка. Чим займалися зв'язківці-лінійщики. Вони бігали по полям, тягнули кілометри польовки, ставили тапики, перевіряли, чи не сіли крони в них.
Е, Небезпечно, тому що поля, по яким бігають зв'язківці, е, дев'яносто відсотків заміновані. І це таке, скажімо так, на удачу. Повезе, не повезе. Так, якщо пропадає зв'язок, поступає команда відновити. От, і зв'язківець цепляється за один край пальовки і біжить по всьому полю і шукає, де там перебило від мінометного обстрілу або артилерійського обстрілу, чим сам підвергається такому ж самому обстрілу. Дуже часто багато випадків, коли зв'язківці у двадцятому, двадцять першому, двадцять другому році, е, розгортали саме от пальовку, тягли по позиціям, і по ним противник, е, відкривав вогонь з мінометів та артилерії. На той час тоді не було дронів такої кількості, чим зараз ускладнює це. Ну, зараз ми не використовуємо вже у, взагалі майже пальовку, тапіків. Зараз більше так воно все переходить, як сказати, <clears throat> у воздушний простір зв'язок. Так, так, епоха цифрових технологій. Starlink, так, дуже прикольна тема, но в двадцять другому році, коли перші Starlink з'явилися, було набагато краще. Був, була швидкість дуже хороша. На даний час Starlink дуже погано себе показують, е, дуже мала швидкість, і її не вистачає, допустим, навіть для якогось там ропа, спостережного пункту там, або щось подібного. Так, е, зараз одним Старлінком на позиції або на спостережному пункті не обійдеться, тому що він не потягне все. Е, Два Старлінка поставити не вийде, тому що вони один одного будуть перебивати, тому ми застосовуємо інші засоби супутникового зв'язку. Рішення є, так, звісно, є рішення, є засоби. Ми як знов створений батальйон, нас забезпечують, забезпечення непогане, тому будемо бити ворога. Заради сім'ї, заради країни. Тому що я проживав в місті Маріуполі, який на даний час тимчасово окупований, і в мене є стимул за що битися. Ні, двадцять другий рік, е, я зустрів у населеному пункті Первомайське Донецької області, а моя сім'я на той час перебувала в місті Маріуполь. Це був дуже важкий момент, тому що коли там вже в Маріуполі безпосередньо почали його стирати, пропав зв'язок, о, більше тижнів не було зв'язку з сім'єю, я не знав, що вони, як вони і чи живі взагалі вони. Це було не то, що болюче, я навіть, навіть в деяких випадках не виходив на позицію, не виконував свою роботу, тому що морально-психологічний стан був недоцільний для виконання задач. Я не знаю, як це передати зараз словами, це Це, знаєте, як перевернуло з ног на голову, скажімо так. Тобто, але я не одразу попав до своєї сім'ї, вони виїхали з Запоріжжя, з окупованої території вже. Е, Я попав до них десь спустя три місяці. Ну, скажімо так, я від сім'ї поїхав у двадцять першому році в кінці року і побачив я їх в двадцять другому вже майже літом. Ну, десь півроку, так. Стримуючи сліз, скажімо так. Так, в мене навіть е, мої батьки, от вони лишилися там, і вони зайняли позицію саме по ту сторону. Тому я з ними не спілкуюсь вже три роки. Е, На мою думку, ні. Я думаю, вони не змінять свою думку. Ну, тому що це, знаєте, як то люди тієї закалки, і в них там, я не знаю, там мізки промиті так, що С С С Р і все таке інше. Маріуполь, так, я там народився, я там ріс, вчився в школі, вчився в училищі, працював. Е, Ну, повернутися туди я себе там не бачу. Ну, так, я не хочу туди повертатися, це дуже болючі такі спогади для мене та моєї сім'ї. Тому я хочу подальше поїхати від того міста і просто, може, пам'ятати його як рідний дім колись. Е, я був у п'ятдесят шостій бригаді, е, займав посаду командира відділення, радіовідділення. От. Після чого о, мій бивший е, начальник <clears throat> визвав мене, він там зараз помічник начальника зв'язку, визвав і каже, що хватить тобі тут сидіти, треба рости. І на що подав мою кандидатуру на начальника зв'язку спецбатальйону «Шквал». Так я туди і попав. Е, в спецбатальйоні «Шквал» був штат, в якому був начальник зв'язку, але не було підчинених. Тобто підпорядкованого особового складу в мене не було. Е, Повністю по батальйону зв'язок забезпечував я самостійно. Я був на позиціях, я був на ропах, я звідти майже не виїжджав. Місяцями там був, розгортав сам командні пункти, К С П, ропи і все інше, прошивав радіостанції. Повністю весь зв'язок по батальйону я забезпечив самостійно. Я в двадцять першому році поїхав на навчання, от, е, здобув о, фах зв'язківця.
От, і далі розвивався в напрямку саме зв'язку. Я скажу так, мені це цікаво. Це цікавий напрямок, е, зв'язок, е, це дуже відповідально. Е, Ну, мені подобається це. М, Звісно, я вважаю взагалі, що батальйон безпілотних систем на, в наш час зараз це пріоритет, скажімо так. Тому що піхотним батальйоном зараз буде це дуже важко, більш ефективніше це безпілотний батальйон, це безпілотні засоби. Е, Наразі ми тільки на це зараз де- робимо акцент. Так, дуже, дуже ефективно зараз працювати саме літальними апаратами, F P V-дронами, уражати противника. Так, у нас в батальйоні хлопці літають, б'ють ворога, дуже ефективно б'ють, е, незважаючи на те, що ми зараз на стадії комплектування. От, е, хлопці роблять свою роботу і дуже відмінно роблять. Так, дивіться, в двадцятому році, двадцять другому там була чиста піхота, скажімо так. Тобто це мінометні обстріли, артилерійські обстріли. Е, На той час не було дронів майже за- взагалі. На даний час е, вийти десь з позиції виглянути це неможливо, тому що дуже багато дронів, о, дуже багато розвідників, так як і ударників. Тому на даний час це дуже важко сидіти на позиціях як піхотинець. Краще сидіти, сидіти десь у бліндажі та керувати таким самим дроном і бити ворога. Е, ну, у зв'язківця смотря, яку роль він виконує на тих позиціях. Е, Якщо він допомагає розгортатися, то, в принципі, не треба. А якщо він безпосередньо вже десь на лінії зіткнення, то, я думаю, там правило для усіх однакове. Так, мас- маскування — це дуже важлива частина, і зараз дуже важко замаскувати е, позицію або якусь техніку, тому що дуже, дуже противник зараз використовує е, хороші камери, там дуже гарна якість картинки, і там все видно, майже все повністю. Ну, я б сказав би так, е, ті хлопці, які сидять і думають, чи надо воно мені, чи не надо, е, подумайте просто, що ви будете казати тоді, коли ворог, не дай Боже, почне перевагати, да, там, е, і прийдуть у ваше місто, і що ви будете потім казати? Я вважаю, що треба йти зараз е, і йти в саме безпілотний батальйон, тому що це ефективно зараз.